Я Рудченко Вікторія, учениця 10 А класу спеціалізованої школи номер 2 імені Дмитра Карбишева. Екскурсія по еколого-пізнавальній стежці починається біля входу в головний корпус Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді і проходить територію дендропарку «Юннатський». Саме на цьому місці у 1925 році з'явилась агробіостанція юних натуралістів. Нині це всеукраїнський координаційно-методичний центр обласних, районних, міських еколого-натуралістичних центрів станцій юних натуралістів. Дендрологічний парк Національного еколого-натуралістичного центру знаходиться у північній частині Києва. Його загальна площа становить 13,6 гектарів. Рішенням депутатів Київради від 10 березня 2006 року територія центру отримала статус дендрологічний парк місцевого значення «Юннатський». Територія парку є частиною парку пам'ятки садово-паркового мистецтва «Березовий гай», який було закладено на початку 19 століття. Територія дендропарку включає відділки декоративного квітникарства, навчально-дослідну земельну ділянку, фруктовий сад, сад бузку, меморіальні посадки цінних декоративних рослин, водойму, липові та грабові алеї, зразки лісів України, розсадник деревних і чагарникових культур, збережені елементи природних фітоценозів.
А зараз у нас зупинка Тарасова верба. У різних куточках нашої країни зростають великі нащадки Тарасової верби, яку наш славетний Кобзар посадив вперше в 1850 році в далекій казахській землі на півостровах Мангишлаку. Перші вербички на українській землі почали зростати з 1961 року, сотої річниці перепоховання Кобзаря в Каневі. До дендропарку Юннатський національного еколого-натуралістичного центру учні молодої МОН України в 1972 році були привезені з Мангишлаку тендові поростки Тарасової верби. Привезли їх діти, найкращі представники нашого юнацтва. Щедра українська земля та добрі руки наших юнацьких дітей, вони допомогли нам виростити тут дуже великі і знані верби. На території Національного еколого-натуралістичного центру зростають Тарасові верби. Біля підніжжя встановлений пам'ятний знак. В день 200-річчя Тарасового Кобзаря 9 березня 2014 року саджанці Тарасової верби були висаджені юними натуралістами вздовж Тарасової алеї.
Раскарика Нікіта Андрійович, спеціалізована школа номер 2 імені Дмитра Карбишева. Зупинка ділянка пам'ять родоводу. На даній зупинці нас зустрічають насадження бузку, хвойна алея та модрини. 1992 року у дендропарку закладено ділянку пам'яті парку родоводу, де відомі діячі нашої держави та зарубіжжя посадили різні дерева та кущі. Зокрема, тут ростуть верба, мацуга, калина, клен американський, грабова алея, дуби, липи, сад Монголії, кобуз.
Я учень 10 класу Сич Станіслав спеціалізованої школи номер 2.
Зупинка «Голуб пташка миру». Тваринницька база, що входить до складу сільськогосподарського відділу Національного еколого-натуралістичного центру, є об'єктом навчально-виховного процесу з учнями загальноосвітніх навчальних закладів та студентською молоддю. Основна діяльність спрямована на вивчення біологічних особливостей тварин, умов їх утримання, годівлі та розведення, проведення дослідницької роботи, ознайомлення з основними основами генетики та селекції тварин, ознайомлення з основними причинами захворювання тварин, аспектами здійснення профілактичних та лікувальних заходів. Робота з тваринами сприяє поглибленню біологічних знань, оволодінню практичними вміннями та навичками вести спостереження, розуміти потреби тварин, створювати належні умови утримання тварин вдома, здійснювати зооветеринарні заходи.
Я Хрипко Катерина, учениця 10 класу школи номер 2. Зараз ми знаходимося на зупинці Карпатський схил. Це українські Карпати, гори, між якими розкинулися мальовничі долини. На території центру, так як і в Карпатах, біля підніжжя на схилах гір росте листяний ліс. Його утворюють дуб, граб, липа, клен. Вище в Карпатських горах холодніше, тому з'являються хвойні дерева, ялиця європейська, яку називають смерекою, ліс стає мішаним. Орнітофауна на території центру досліджується та вивчається вихованцями гуртка «Юні орнітологи». Не менш різноманітний обіч стежки і світ етномофауни. По маршруту стежки ви зустрінете пильщиків, бджіл, джмелів, жужелець, мурашок, довгоносиків, липових і дубових бражників, клопів, листоїдів. Серед тварин, які населяють територію, по якій пролягає стежка, ви зможете побачити сірих мишей, білок, крота європейського, їжака.
Мишенков Максим, учень 10 класу школи номер 2 міста Києва. Зараз ми знаходимося на зупинці навчально-дослідна земельна ділянка. Поблизу плодового саду знаходиться тепличний комплекс і навчально-дослідна ділянка, де вирощують лікарські, овочеві, технічні та кормові рослини. Крім того, для поповнення колекцій дендропарку, для озеленення шкіл і позашкільного навчання вирощують десятки рослин садового та квітниково-декорного напрямків. Також тут є 250 сортів винограду. Найбільша частина – це європейські, проте також тут є американські та азійські сорти.
Я Черкас Ангеліна, учениця другої загальноосвітньої школи міста Києва. Зупинка «Лісові барви». З південно-східного боку дендропарк оточений лісовими насадженнями. Тут шумлять березовий, липовий, кленовий ліси. В рамках всеукраїнських акцій «Зелений паросток майбутнього», «Ліси для нащадків» та Міжнародного дня землі за участю представників учнівських лісництв юннати центру заклали ділянки, насаджені різних типів лісів – березового, грабового, дубового, соснового, ялинового. Тут ми знайомимось більш детально з будовою лісу, складом рослин, що ростуть в ньому, їх вертикальним розподілом. Найвищий дерев'яний ярус утворений різними видами дерев. Частина з них – дуб, липа, береза, клин гостролистий, висота яких сягає 20-24 метри. Взагалі на території дендропарку росте понад 200 різних видів деревних і чагарникових порід.
Я Осипчук Карина, 10 А класу спеціалізованої школи номер 2 міста Києва. Зупинка «Школярик» для всебічного гармонійного розвитку і національно усвідомленого виховання дітей через органічне поєднання можливостей екологічної освіти з володінням традиційними народними ремеслами. У 1994 році створено школу народних ремесел. У класах майстернях школи народних ремесел знайомляться з секретами традиційних народних ремесел та набувають практичних вмінь і навичок відповідно до навчальних програм. Заняття народними ремеслами розширюють і поглиблюють пізнавальні, політехнічні, професійні інтереси здобувачів освіти, розвивають творчу уяву, естетичні смаки, які є спільними для багатьох професій. Учні вивчають культуру, побут, звичаї, обряди українського народу, беруть активну участь в конкурсах, святах, виставках.
Валерія Бут, учениця 10 А класу спеціалізованої школи номер 2. Зупинка озеро Куряче. У північно-західній частині Ненца знаходиться невелике озеро Куряче, назва якого походить від річки Курячий Брід, лівої притоки колись повноводної річки Сирець, що впадає у Дніпро. Хоча площа озера невелика, близько 300 метрів в квадраті, його глибина в окремих місцях досягає 2,5-3 метрів. В товщі води та на її поверхні можна побачити ряску малу та трьохроздільну, роголисник, елодею. У великій кількості є зелені нитчасті водорості. Над водою розкинули свої віта вільхи, верба плакуча та верба трьохтичинкова. Біля самої води оселився очерет лісовий, осока струнка, стрільнолист, плавун трава. На березі озера знайшли притулок м'ята водяна, очеретник, осока струнка, жовтець повзучий, мітлиця повзуча. Не менш різноманітна і фауна водойми. В озері водяться карась сріблястий, короп звичайний, толстолобик. Живуть тут болотні черепахи, які навіть виводять своє потомство.
Кагановська Каріна, 10 клас, школа номер 2. Зупинка Україна сад. Частина дендропарку «Юннатське» займає плодовий сад, колекція якого дуже багата і різноманітна. Понад 300 сортів черешні, яблуни, малини, абрикоси, айви, вишні, груші, сливи, кизилу.
обліпихи, смородини. Базою для роботи науково-дослідницької лабораторії садівництва НЕНЦ є відділок плодово-ягодних культур майже 3 гектара. До його складу входить плодовий сад, ягідник, виноградник, розсадник. У відділку вирощують кращі районовані та інтродуктовані сорти та види плодових культур.
Я Ніколишина Ліза, учениця 10 А класу спеціалізованої школи номер 2. Зупинка «Атмосферні дослідження». Однією з найважливіших екологічних проблем є забруднення атмосферного повітря. У дендрологічному парку функціонує метеорологічний майданчик, де ведуться моніторинги дослідження локального і глобальних рівнів, міжнародна програма «Глоби». Він оснащений метеорологічними приладами, на озброєнні юних дослідників також є портативна метеостанція. До наступної зупинки нас супроводжує алея сакур.
Еколого-пізнавальна стежка Національного еколого-натуралістичного центру є цікавою рекреаційною зоною для щорічного відпочинку і навчання юних дослідників. На базі дендропарку юні натуралісти досліджують проблеми інтродукції рослин, усвідомлюючи важливість цього напрямку і для практичних дій у справі збереження біологічного різноманіття. Поєднання навчально-виховної, освітньо-наукової діяльності з творчою, рекреаційною, культурною, науково-дослідною роботою посилює і збагачує можливості екологічної освіти, урізноманітнює форми навчальних екологічних практик для учнівської та студентської молоді. На цьому наша подорож по еколого-пізнавальній стежці Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді закінчується. Милуємося біологічним різноманіттям природи.